Всіх вітаю на каналі. Ми на майданчику Автохаус на вулиці Млинівській. Дотримую слова і знімаю короткий ролик про автомобілі. Спочатку відзніму кросовери, а там, якщо буде час, і трішки дешевшого сегменту автомобілів. Надіюсь, буде цікаво, корисно. Давайте подивимося, що продається на автомайданчиках. один і шість дизель, Кашкай дванадцятого року, шестиступка механіка, одинадцять п'ятсот п'ятдесят, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу. Маємо сіренький колір автівки, лінзована оптика, бачимо передню камеру, що свідчить про непогану комплектацію. Гарненькі дуже литі диски, непогана літня гума. Можете розглянути і переписати ВІН номер для перевірки, якщо вас цей автомобіль зацікавить. Ось так виглядає салон автівки, мультикермо, тканина, невеличка мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, всі чотири склопідйомника. І дивимося, що це в нас Кашкай семимісний. Поряд стоїть, можна так сказати, конкурент. Це в нас Америка, Ford Escape, чотирнадцятий рік, один і шість бензин на автоматі. Це в нас двигун EcoBoost, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, ціна даної автівки вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Золотистий маємо колір, рідні литі диски, гума літо ще в досить непоганому стані. Ось так виглядає салончик автомобіля. Звісно ж, тут автомат, всі чотири склопідйомника, круїз-контроль. У нас такий тканевий світло-темний салон комбінований. Ззаді бачимо парктроніки, така середня комплектація, і він має бути трішки комфортніший, ніж Qashqai два плюс. Напишіть на вашу думку, що комфортніше при їзді буде Ford Escape чи Nissan Qashqai. Ще один паркетник у нас Dacia Duster, дві тисячі шістнадцятий рік, один і два бензин, сто п'ятдесят тисяч кілометрів, ціна його десять двісті п'ятдесят. Ось так салончик виглядає, механічна шестиступінчаста коробка передач, непоганий там екранчик уже.
Докуплений, напевне, а може і в комплектації він такий йде. А так, ці автомобілі є досить корозостійкі, з досить непоганим кліренсом для наших доріг. Він дуже підходить ось такої якості. Гума досить-досить непогана сезонна. Це у нас литі рідні диски шістнадцятого радіусу. Маємо фаркопчик ззаді, парктроніки. Ось такий робочий автомобіль. Ось по дефектам трошки видно притертість. Даже, даже не тільки притертість, а так навіть і вм'ятинка. Ну, автомобіль не новий, це можна списати, до такого не придиратися. Не кросовер, але щось таке опосередковане між мінівеном і кросовером, але все ж таки я також його відзніму, віднесу до класу кросовера. Це у нас Peugeot три тисячі вісім, один і шість дизельок. На автоматичній, а точніше на роботі у нас цей автомобіль, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу у нього заявлених і дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят його ціна. Непоганими матеріалами всередині, з двохзонним клімат-контролем, з таким неоднозначним роботом. Так, хтось його хвалить, хтось його побоюється, вирішувати вам. Ось такий маємо фаркопчик. Ззаді парктроніки. По комплектації бачимо ще у нас панорамний дах. В принципі, ці автомобілі мені подобаються. один і шість дизельок на роботизованій коробці. Якщо не боїтеся, будь ласка, ось такий варіант. Kia Soul двадцять сім кіловат, п'ятнадцятий рік, вісім чотириста п'ятдесят. Її ціна вісімдесят дві тисячі пробігу. Почитайте про батарейки цих автомобілів, чи варто ці, цей автомобіль купувати, чи ні. Також вирішуйте самі. А в принципі, ззовні дуже свіженький автомобіль. Прикольні ось ці такі литі диски з такими пластиковими накладками білими. По місту, я думаю, досить зручно на ньому їздити. Бачимо шкіряний салон, електростоянкове гальмо, кондиціонер і багато чого цікавого. Автомобіль у нас електричний, лінзована дуже класна оптика. Навіть бачу противотуманні фари у нас лінзовані, досить класно виглядають передні парктроніки.
Якщо вам не подобається Ford Escape і його неоднозначні двигуни два і нуль EcoBoost і один і шість EcoBoost, які є турбованими, то можливо поцікавтеся ось таким джипом Патріотом, якщо для вас його зовнішність прийнятна, його атмосферний два і чотири бензин, безпроблемний, ціна автівки взагалі смішна, чотири дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі восьмого року цей автомобіль, тобто вже в роках він. Якщо він технічно справний, я перший раз бачу такі ціни на їх, але напевне тут і відповідний стан бачимо по сидінню. А так, вмісткий автомобіль, кому для, треба для бездоріжжя, також підійде людям з невеликим багажником, але на свій клас автомобіль виконує всі свої завдання. Кліренс у нього набагато кращий і вищий, ніж у три тисячі восьмого Peugeot. Бачимо ось такі сліди корозії невеличкі, але ціна, ціна автомобіля досить приваблива. Можливо, є якісь нюанси по коробці, по двигуну. Е, телефонуйте, уточнюйте. Два автомобіля японської фірми Nissan в чорному виконанні та в червоному. В чорному навіть і для чоловіків підійде. Давайте подивимося його ціну і рік. один і шість бензин, автоматична коробка, дев'ять чотириста п'ятдесят. Бачимо, що люк є в комплектації, дев'яносто п'ять тисяч пробігу заявлених. Ось така тканина, автівка, ще раз повторюсь, на автоматичній коробці. Гарна зимня гума, дев'ять чотириста п'ятдесят. І ось поряд за дев'ять також, за дев'ять п'ятсот п'ятдесят, також один і шість бензин на автоматичній коробці одинадцятого року, сто шістдесят шість тисяч пробігу, більше пробігу, ніж в чорному. Як вам який колір більш подобається? Такий червоненький для дівчат більше, чи все-таки і чорний колір цій автівці личить? Мені, чесно кажучи, ця автівка сприймається чомусь завжди більш така жіночна. Підігрів сидінь бачимо, автоматична коробка, такий темно-червоний тканевий салон.
Так цікаво відкриваються задні двері, як у Зої і ще в ряді автомобілів. Маємо ось такі сімнадцятого радіусу литі диски. Непогано ще гуму фірми Michelin. І як ще один Nissan Qashqai, пригнаний з Франції. один і п'ять дизельок, механіка шестиступка, сім дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі восьмого року. Це у нас Дорест. Ще перше покоління на стальних дисках. Повторюсь, механічна коробка передач шестиступенева, шкіряне кермо, непоганий салончик на перший погляд. Чорний колір автомобіля, що є досить-досить непогано, я рахую. Автомобілі в чорному кольорі мені всі абсолютно подобаються. Ззаді парктроніки, фаркоп і ось такий недорогий бюджетний паркетник. За дванадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів можна придбати Renault Koleos одинадцятого року, два нуль дизельок на автоматичній коробці з повним приводом. Як вам дизайн автомобіля? В принципі, спереду він непогано сприймається. Цей автомобіль. Давайте заглянемо в салон. От, а тут і у нас і шкіра, і автоматична коробка, і електростойкове гальмо, всі чотири склопідйомники, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, запуск кнопкою, старт-стоп функція. Бачимо круїз-контроль, бачимо панорамний дах, ззаді бачимо парктроніки. Ну, такий красивий автомобіль. За, за дванадцять тисяч Renault пропонує непогану комплектацію. В принципі, це не дивує мене. Завжди Renault, Peugeot, автомобілі в своєму класі за певною ціною, ну, пропонують досить комфортні автомобілі саме по комплектації. Безпроблемний бензиновий двигун, на який е, безпроблемно ставиться газ, і собі їздите, кайфуєте. Е, хвалять ці автомобілі, саме ось ці два і п'ять двигуни. Автомобіль у нас дві тисячі сімнадцятого року, сто шістдесят тисяч пробігу, заявлених одинадцять п'ятсот п'ятдесят. Не забувайте, що це Америка. Будуть тут косметичні по ньому нюанси сто відсотків. А у нас затемнено через камеру, я тільки бачу салон. Нічого коментувати не буду, бо автомобіль повністю затонований. Трішки запотіла у нас задня фара. Ну, це такий варіант.
В нинішній коробці передач продається Hyundai Tucson два нуль дизельок. У нас механіка, повний привід, ціна його сім дев'ятсот п'ятдесят. Трішки вже застарілий, якби кросовер, але ще вони є на авторинках, ще вони продаються. Вони якби не хочуть ніяк іти з наших ринків і ще хочуть е, е, створювати конкуренцію. Ось такий ще автомобіль ми можемо бачити на автомайданчику. Jeep Grand Cherokee дві тисячі сімнадцятого року, два і чотири бензин на автоматичній коробці. Ціна його дванадцять дев'ятсот дев'яносто, присутній торг-обмін. Ці двигуни два і чотири бензинові, на них також ставиться газ, але потрібно знайти, відразу скажу, непоганих фахівців, тому що не кожен газовик, я так скажу на людину, яка розбирається в газових установках, і не кожна фірма, якби де, де займаються газом, не кожен зможе сюди поставити. Але, в принципі, все, все сюди ставиться і можна економити, що наші люди найбільше люблять. Шкіряний салончик, автоматична коробка, в принципі, великий такий мультимедійний екранчик, мультикермо, круїз-контроль, задні парктроніки і так далі, і так далі. Ще один конкурент Escape і джипу Cherokee також в цьому класі. Він трішки, може, менше візуально здається, але це один клас автомобілів. Це у нас Volkswagen Tiguan дві тисячі п'ятнадцятого року, два нуль бензин на автоматичній коробці з повним приводом. До речі, ціна його десять дев'ятсот дев'яносто. По камері тільки бачу салон, чесно кажучи. А так, якщо подивитись, все затемнено, тому просто роздивляйтеся, не буду коментувати про цей автомобіль, як він облаштований всередині, тому що по-нормальному його треба відчиняти. А так, ось такий конкурент. Фірма Chevrolet представляє нам Captiva, два і два дизельок, механіка дванадцятого року, ціна десять дев'ятсот дев'яносто, двісті дванадцять тисяч пробігу.
Заглянемо всередину. На механіці вони також попадають у нас, що є дуже дивно, тому що е, я завжди думав, що переважна більшість цих автівок приїжджає до нас з Америки і в більшості вони на автоматичній коробці. Цей автомобіль комфортніший, ніж Кашкай. Він такий більший, м'якший. Ну, сьогодні вже повний спектр цих автомобілів, кросоверів та на будь-який вид і смак. Перед нами Рог, два і п'ять бензиновий у нього двигун дві тисячі вісімнадцятого року, автомат, ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто. Поряд продається бі ем ве ікс п'ять дві тисячі одинадцятого року, три нуль бензин, автоматична коробка відповідно, ціна п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Ну і куди ж без Dodge Journey дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, два і чотири бензин дві тисячі тринадцятого року. Ця автівка у наших краях також є досить-досить популярною. Шкода, що зачинена, так ми, мені дуже кортить заглянути всередину, як цей автомобіль себе представляє. А так, вигляд досить свіжого автомобіля. Гарний помаранчевий колір, автомобіль виблискує на сонці. Гарні такі ось ці пороги у нього зроблені. Прикольно виглядає. Автомобіль виглядає на перший погляд класно. Ну що ж, вишенька на торті на рахунок кросоверів. Гріх обійти Audi к'ю п'ять, її не відзняти. В неї автоматична коробка, два нуль бензин, повний привід. Ціна її чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто, двісті вісімдесят тисяч кілометрів пробігу дві тисячі чотирнадцятого року. Автівка чорний в неї колір. Ну отак автомобіль виглядає дорого багато. Трошки салон заглянемо. Ну що ж, отаке було відео по кросоверах. Автомайданчик Автохаус на вулиці Млинівській. Якщо потрібен автопідбір, звертайтеся, перевірка автомобіля. А я на цьому буду сьогодні завершувати. Дякую за вашу присутність, дякую, що залишаєтесь. Всім миру, до нових зустрічей.